Так, привіт, малята! Сьогодні ми будемо розмальовувати такий малюночок. І сьогодні до нас прийшов гість. Привіт, малята! Мене звати Рек. Я фанат каналу Соломії. І сьогодні я буду зніматися в її блозі. Тоді починаємо, якщо вам так цікаво. Сьогодні ми розмальовуватимемо мого товариша Гончика. І зараз його нема. Ну він мав прийти сьогодні. Ну він захворів, і я прийшов замість нього. Так, а зараз розмальовуємо. У нас є ліва і права частина. Спочатку будемо розмальовувати ліву, а потім праву. Починаємо. І головне не забути, з якого боку ти будеш малювати. Це найважливіше. Починаємо з цього і будемо розмальовувати оце. Отак. Бачите? Ви можете намалювати теж такий малюнок і знов включити моє відео. Або ви можете спитатися, як саме це малювати. Я розповім вам у інстаграмі. Отак, розмалювали. Тепер беремося за звичайний олівець. Зараз візьму. Во. Так сяла. Тепер малюємо. Носик розмальовуємо.
І ще беремо ці два олівця. І малюємо такі узорами очі, щоб були дуже красиві і реалістичні. Щоб були дуже красиві і реалістичні. Щоб вони типу сяяли. Сяяли. Так само зробимо з іншим оком. Так, розмалювали. Тепер беремося за інший колір. Це колір у нас який? Так, коричневий. Розмалюємо. От тут я зробила помилку, я на два ока намалювала. Я намалювала і розмалювала тут мордочку. Знаєте чому? Щоб потім не малювати знов все з тих самих кольорів, я можу забути, які я кольори використовувала. Тож я малюю все одразу. Ну, я трохи забула правила, які я казала. А тепер розмалюємо ще вуха. Вуха. Отак. Тепер буду за правилами малювати і один бік. Так, тепер беремо оцей синій. Трохи відрізняється, бо ми з батьками поміняли трохи ці боки. Ми змішали два типи олівців. Наші старі і мої нові. Оце нові, а це старі. Так.
І в нас тут навіть є золотий, справжній золотий колір. Зараз пошукаю його. От наш золотий. І намалюю я не цей жетон. От половину жетон. Так, тепер ідемо на самий зад. Я розумію, що і розмалюємо тепер оцю частину. І цю теж. І, до речі, ви можете зробити так само, тільки ви можете намалювати маленький малюнок і намалювати лист. Так, ми розмалювали цю частину. Тепер ми розмалювали ліву частину, тепер розмалюємо праву. Я замалювала це вушко, яке не домалювала. А, це я вже зробила так. О, подивись, подивись, Рекс, як гарно у нас виходить. Ого, як гарно. Я краще не буду заважати. Добре, Рекс, не заважай. Хоча ти зовсім нам не заважаєш.
Отак ми розмалювали. Тепер я розповім, для чого потрібні такі малюнки. Ви можете так само зробити. Це може бути листівка, просто малюнок чи розмальовка. Ви можете покласти в останнє листо, в останнє місце ваші розмальовки, якщо у вас є розмальовка. І можете розфарбувати один день. Бувайте, малята! От таким буде у нас результат. І бувайте. Гарного вам дня! Па-па!